Мужик, йо, Федуню, йо, зятю, йо.
Зайшов за комору. Вийди, вийди, мила, вийди, чорнобрива, най си з тобою поговорю. Вийди, вийди, мила, вийди, чорнобрива, най си з тобою поговорю. Ой, не буду виходити, з тобою говорити. Заспало серденько на правій рученьці, дай мені його збудити. Заспало серденько на правій рученьці, дай мені його збудити. Ой, чи жалуй, чи не жалуй, відсунься від нього. А я його уб'ю, або го застрелю, як голуба сивого. А я його уб'ю, або го застрелю, як голуба сивого.
Поховати
Не славонька твоя, сідлай свого коня, виїжджай із двора, ти не мій, а я не твоя. Сідлай свого коня, виїжджай із двора, ти не мій, а я не твоя. То быв Олекс, то Олексо, й крути повересо, а що бы тя й до дівчины вітром перенесло. Тебе така до роботы, я співати вмію, де взяв бы я, мій милый, ти хоба про неділю. То співаю і співаночок, доки ми ся хоче. Тепер головочку мою ніхто не захоче. Не буду ся я гадати ніяку гадку. Милый буде Та я депутатков. Співаночок доста знаю, вмію і співати. Присіла я хоробиться й дала забивати.
Треба висмаркати його, щоб ніякий колосок, бо ми
То я роблю роботицю, аж за руки болять. То я прийду додомочку, зо мною не говорять.
Що?
То я роблю і роботицю, і що б поробила, то вже моя роботиця й нікому не мила.
Дякую тобі, Боже великий, за твою ласку, за твою доброту, що дав нам зібрати той врожай. Дай нам, Боже, прожити на другий рік у здоров'ю, у радости, у веселости, щоб нам ся вела худібка, щоб нам ся родило жито, пшениця і всяка пашниця, і льон по коліна, щоб в наших родині нікого голова боліла. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. А вы, жінки, бабы, будете йти додому, співайте, щоб люди, мої сусіди казали, що такый Василь не зібрав врожай. А мы зібрали, що Господь нам Бог дав. Йо.